На колінах стоїмо перед образами, просимо, Господи, тебе, змилуйся над нами, зупини, Боже, війну, просим тебе нині, досить горя і плачу по всій Україні.
На різдвяний святвечір в Україні вшановують стародавні звичаї. За традицією, українці зранку ходили до церкви, а увечері починали колядувати по хатах. 25 грудня з новорічними привітаннями до Сухополов'янської громади завітав вокальний ансамбль «Чарівниці» Смоського будинку культури, комунального закладу Сухополов'янської сільської ради. Багатоголосі співи від учасників колективу сповнили серця слухачів натхненням, позитивом та гарним настроєм.
Наш ансамбль «Чарівниця» кожного року вітає своїх жителів із цими святами. А в цьому році ми вирішили, що щедрувати не будемо, а хочемо поколядувати, щоб зібрати кошти для Збройних сил України. І це саме ми зробили 25 грудня на колядку, відвідали наших інвесторів, відвідали голову Сухополов'янської сільської ради Дениса Михайловича Росовського з його колегами по роботі, а потім відвідали всіх жителів нашого села, що відноситься до нашого старостинського округу.
Ходили ми до своїх інвесторів Агрікор і Наташа Агро, які не відмовилися, допомогли теж у нашу скриньку. От, а потім до кожної людини не минали ні одного будинку. Усі нас, ну, можна сказати, що приємно нас зустрічали, проважали і дякували за те, що ми прийшли поколядувати. І просто ми, як учасники, я так думаю, ми вдячні всім, хто поміг у цю хвилину.
У цей різдвяний святвечір вокальний ансамбль «Чарівниці» наколядували більше 30 тисяч гривень. Всі зібрані кошти насамперед передали голові Сухополов'янської об'єднаної територіальної громади Денису Росовському. Гроші будуть спрямовані на придбання пікапу для військової частини, у якій проходить службу житель села Охіньки Юрій Луценко. Керівник співочого колективу Володимир Семенець сповнений гордістю за своїх виконавиць. Разом з чарівницями вони планують і надалі підтримувати українську армію для наближення довгоочікуваної перемоги.
Сума, яку зібрав наш колектив, 28 тисяч 715 гривень, і один пенсіонер дав 10 євро. В цілому я пишаюсь своїм колективом, будемо планувати нашу роботу для допомоги ЗСУ на майбутнє.
До початку повномасштабного вторгнення ансамбль «Чарівниці» був частим учасником різноманітних культурних заходів у Сухополов'янській громаді. Та все ж війна внесла свої корективи у його творче життя. Після 24 лютого 2022 року виконавиці хоч і рідше виступають, але все ж продовжують займатися улюбленою справою. При цьому збирають кошти для наших захисників. За період військового стану чарівниці встигли назбирати 55 тисяч гривень.
Раніше, як не було війни, ми часто їздили виступати В сусідні села Ряшки, Переволошна, Красляни, Боршна, Нову Басань їздили до своїх інвесторів, Заїзд, Гмирянку. А зараз під час війни ми стараємося проводити благодійні концерти і допомагати нашим воїнам.
Вокальний ансамбль чарівниці – гордість краю, який вже близько 35 років співає та прославляє українські пісні. Вони є берегинями не тільки свого села, а й усієї Сухополов'янської громади. Виконавиці співають багатоголоссям. Головною рисою таких пісень є мелодійна виразність та самостійність кожного з голосів. А імпровізаційна манера виконання дає простір для різноманітних варіацій співу тієї самої колядки.
Наш ансамбль створений дуже давно, близько 35 років. Назву колективу придумали усі дівчата, бо ми були тоді молоді і чарівні. І по цей час ми не міняємо назву, бо вважаємо, що ми по цього часу чарівні.